Друзі, всім привіт! Сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все добре, у ваших близьких. Ми завершили будівництво дропа. Я вам так і не показав другої частини. Я вам пообіцяв, що через неділю ми з вами зустрічаємося. На наступний тиждень випав сніг. Був просто капець. На наступний тиждень після снігу пройшов дощ. Ну і, само собою, болото, грязюка, ніхто нічого не робив. І потім ми так з Пашою вискочили, так взагалі неочікувано. Швиденько поробили, і зараз я вам покажу фінальний результат, то, що ми вже зробили з пацанами разом всі. Отакий у нас вийшов дропчик. Ще планую, мабуть, отак от кинуть отак. І з тої сторони теж отак, щоб, ну, закріпити. Він стоїть, в принципі, нормально, ми вже з нього дропали, можна зайти до мене на сторінку в шортс, подивитися, там є відео. Значить, він десь, навірно, зараз я підійду. Ну, якщо стояти прямо так от поряд, де ось його край, то він мені по пояс. Я метр сімдесят сім висотою. Якщо в точці отут приземки стоять десь отут, то він ось, дивіться, він мені майже по, ну, з головою. Десь метр сімдесят виходить. Ну, плюс-мінус. Ми використовували отакий брус, ну, дошка, я не знаю. Сороковка по товщині, двісті отак по ширині, і були шестиметрові вони по довжині. Ми взяли дві штуки, нам якраз їх сюди з головою вистачило. Як ми сюди їх везли, це, звісно, зараз побачите окремий прикол. Але довезли. Довезли, все нормально. Розпилили, поставили. Там пацани не захотіли робити нормально, підрізати, зробили халтуру. Ну, Бог з ним. Головне, що працює. Drop гарний, широкий. Такий метр двадцять отут в краю. І отут десь метр п'ятнадцять. Трошки з'їхало воно. Так що, да, отакий дропчик. Воно вельчик лежить, можна, в принципі, оцінити, наскільки висота. Ну, звісно, там ти не вземляєш, там може переднє колесо там вземляти, коли дропаєш. А заднє десь, ну, отут виходить. Ну, плюс-мінус. Так. Можна, звісно, і швидше їхати, але треба не забувати, що там далі, далі теж drop. Так що треба бути обережним. Так, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався такий дропчик, сподобалась наша робота. Буду вам дуже вдячний, це буде спонукати нас на ще більш якісь нові челенджі, нові виклики. А зараз хочу поїхати на столову і придивитися там наступну фічу, що у нас буде. Зараз побачите все зі мною. Так що залишайтеся і погнали на столову. Значить, що собою являє трейл столова?
Отам старт, trailhead. Я там раз, два, три стола. І отам четвертий чи п'ятий виліт. А, це п'ятий. Отам далі такий, типу, як шаркфінчик направо. І зараз підійдемо поближче, я покажу, що я планую далі робити. Ось. Такий, ну, типу шаркфінчика. Він так під нахилом і йде так направо сюди. І далі я хочу... Тут ямка така невелика. І далі я хочу ось в цьому місці зробити... Тут уже горб такий є. Може вам трохи не видно, але він є. Отут шишечка. І отут такі горби. Коротше, я хочу зробити отакий призем і в контрик. І він буде виводити нас отуди кудись далі по прямій, бачите, де накатано. Ну, а там далі може якийсь памп залишить для прокачки, там далі якийсь столик, бо швидкості достатньо буде. Так що основне це зараз отут поковирятися, зробити основу, насипати отаку штуку. Якраз уже є, отут видно трошки видрата земля, це аж сюди, якщо є нормальна швидкість, залітаєш, залітаєш переднім колесом. Тому приблизний орієнтир десь ось отут. Так що зараз шукаю лопату. Лопата бачу на місці. І будемо копати. Скопав оцього горбика отут. Накидав отуда і насипав уже отаку штуку. Получається, зараз я відійду, покажу. Ось о край. Получається, звідси ти вилітаєш і туди. Отак. От треба зараз поки що понасипати оцю основу, скажімо так, а потім вже формувати саму фігуру. Так, поки що закінчив на сьогодні, зараз покажу, що вийшло. Значить, оце приземка. Так, от тут їдемо. Ось оцей шаркфінчик. Ну, типу шаркфінчик. Так, вилітаємо, тут такий гепчик, міні-гепчик. І буде призем отуда. Оце я сьогодні стільки сам зробив. Заморився капець. Воно поки що таке. Тут основу, ту, що я накидав, ото із гівна з травою, а тут уже, як ви бачите, чистої глини накинув. То виглядає воно отак. Виходить воно отак, що тут якраз буде нормально видно, що звідти виліт і сюди буде призем. Ну, мені здається, що треба його ще, ну не то, що здається, а його треба ще буде тягнути отуда далі, щоб воно отак звідти йшло і отак от сюди. Отак от раз і вирівнювалося на... Тобто поворот іде оцей контрик, а потім отак от він розкривається і далі на вихід. Ну, це вже Справа наступного разу. Так що ставте лайки, якщо вам сподобалася моя робота, підтримайте мене по такій жарі. Я працював. Все, вельчик тут відпочивав. До речі, поставив собі наперед Максиса Сігай з Д Х кейсингом. Блін. Я думаю, в горах буде топова резина, бо вона тримає просто як вкопана. А ви поки можете не перемикатися. Зараз я поїду в своє улюблене місце, яке після білдингу, після катки, в жаркий день просто топове. Так що зараз разом там і побуваємо. Ось оце місце, де я вам казав, що почекайте, зараз поїдемо. Оце воно. Зараз з вами разом будемо переходити. Деякі камні буває таке, що шатаються. А так в цілому нормально. Оце воно розлито. Тут влітку і восени не так багато води, о, якась паскуда покришку кинула. А тут прямо зараз дивіться, як розлилося все. Ха! Красота. Зараз буду купатися. Ну що, друзі, десяте, десяте квітня. Сезон водних процедур відкритий. У, який кайф! Уху! Є! Все, до зустрічі у наступному відео. Давайте, пока!